Мій давній друже, мушу я з тобою розтатися надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, вповідувати думки веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже, давній вірний, пройшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі, я в час вечірній, багато спогадів тоді встає, картина повстає, зібрав з гурточок, проводить речі. І співай, і гука, на клавішах твоїй швидкий гучний таночок, чиясь весела, виграва рука. Та хто се плаче там у другій хатині, чиє ридання стримане тяжке, несила укрить такій малій дитині. Здавило серце, почуття гірке. Чого я плакала тоді? Чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Ох, певне лихо серцем почувало. Що на мене, мов мара грізна йшло, коли я смуток свій на струни клала, З'явилась ціла зграя красних мрій, веселкою моя надія грала, далеко линив, думок легкий рій. Розстаємось надовго ми з тобою. Застанешся ти в самотінні мій, а я не матиму, де дітися з журбою. Прощай же, давній, любий, друже мій, Леся. Українка до мого фортепіано.